Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про новинку доступного сегменту Motorola G24, а вже зовсім скоро поглянемо на G24 Power з батареєю 6000 мА. Тому, будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити, і вподобайку не забудьте. Дякую. Почнемо з комплектації. Окрім смартфону, ви отримаєте 20-ваттний блочок зарядки, кабель USB Type-A на Type-C і прозорий силіконовий чохол. Він простий, але якісний. Має виступи над екраном і блоком камер, чого буде більш ніж достатньо для базового захисту. Спереду смартфон захищає Panda King Glass. Не найміцніше скло, але після довшого періоду користування на G14 можу сказати, що в загальному воно непогано себе проявило. Рамка пластикова, а задня панель з акрилового покриття, яке по суті також є пластиком. Виробник пропонує три кольори корпусу. Мій варіант називається Matte Charcoal. Габаритами G24 дуже схожий на минулорічний G14. А от по дизайну і ергономіці є декілька позитивних змін. Звичайно, найбільше впадає в око нове виконання блоку камер. Але окрім цього, задня панель новинки більш матова і значно стійкіша до забруднень. Також на правій грані качелька регулювання гучності стала трохи грубшою та разом зі сканером відбитка пальців переїхала приблизно на сантиметр нижче. Тепер великий палець чітко лягає на сканер, який працює дуже швидко. Вібромоторчик початкового рівня, але досить потужний, щоб не пропустити дзвінок чи повідомлення. На нижній грані знаходяться мікрофон, порт USB Type-C і динамік. Звично для Moto звук стерео з підтримкою Dolby Atmos. Також зверху є порт 3,5 мм, а на лівій грані самотній лоток для двох нано-сім-карт і карти пам'яті до 1 ТБ. Рівень захисту від води і пилу IP52, тому легкий дощик не більше. Дисплей 6,56 дюйма HD+, IPS матриця на 90 Гц. Непогані кольори, не OLED звичайно, проте ніякого мерехтіння, що дуже сподобається людям з чутливими очима. Пікова яскравість 527 ніт дозволяє більш-менш комфортно користуватись смартфоном навіть на сонці, але вона доступна тільки в автоматичному режимі.
Налаштування екрану тепер дозволять не тільки обрати готовий профіль чи температуру, а й вручну зробити кольори ідеальними для вас. Також доступні три варіанти частоти оновлення екрану – 60, 90 та інтелектуальна оптимізація. Принцип її роботи досить простий. Коли на екрані немає руху, частота мінімальна. Коли рух з'являється, навпаки максимальна. Я користуюсь цим смартфоном не дуже довгий період часу, тому складно сказати, наскільки автоналаштування економить заряд, але очевидно, що постійні 90 Гц будуть витрачати більше енергії. Продуктивність. Процесор MediaTek Helio G85, 4 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X з можливістю розширення до 8 за допомогою постійної пам'яті, якої тут 128 ГБ. Бюджетний набір, якого все ж має вистачати для повсякденних задач і навіть геймінгу на мінімальних чи середніх налаштуваннях. Головною ж перевагою процесора від MediaTek є хороша стабільність і низькі температури навіть під навантаженням. Інтерфейс працює досить плавно, звичайно, бувають підлагування, але це нормально для бюджетного сегменту. Графічна оболонка – це прекрасна MIUI на базі найновішого 14-го Android. Виробник заявляє 1 рік оновлення операційки і 3 роки безпеки. В порівнянні з 13-м Android змін не дуже багато, але нові прикольні фішки і виправлення, на які чекала більшість користувачів, звичайно є. Почнемо з шторки налаштувань. Тут нарешті розділили Wi-Fi і мобільні дані. Тепер не потрібно робити зайвих рухів. Також з'явилась приємна анімація збільшення чи зменшення годинника в лівому верхньому куті. Далі переходимо в меню багатозадачності. Тепер тут одразу можна прибрати всі застосунки без гортання в кінець списку. А якщо декілька з них все ж хочеться залишити, просто натискаємо на замочок. І ще одна маленька деталь. Біля іконок зверху з'явилась стрілочка. Нарешті очевидно, що туди можна натискати, щоб глянути інформацію про застосунок або розділити екран. На G14 я далеко не одразу зрозумів, що ці налаштування ховаються саме тут. А тепер про нові фішки, які сподобались. І перша – сповіщення зі спалахом. Ця функція дозволяє прив'язати спалах камери і підсвічування екрану до отримання дзвінків чи спрацювання будильника. Можна обрати, яким кольором буде світитись екран, чи, наприклад, залишити тільки спалах. Дуже корисна фішка, яку багато хто чекав. Також крута функція «Не дзвонити», яка дозволяє перевести смартфон в режим вібро чи без звуку комбінацією клавіш збільшення гучності та блокування. Раніше ця комбінація взагалі ніяк не використовувалась, тому зайвою точно не буде.
Це все з цікавого, що вдалося знайти. А якщо я щось пропустив, напишіть, будь ласка, в коментах. Камери. Основний модуль 50 мегапікселів з фазовим автофокусом, 2-мегапіксельна макрокамера і 8-мегапіксельна фронталка. Набір ідентичний до G14, тому і фото виходять дуже схожі. Основна камера вміє знімати відео Full HD 30 кадрів в секунду з чотирьохкратним електронним зумом та Slow-Mo HD 120 кадрів в секунду. Більше прикладів фото та відео за посиланням в описі. Одною з переваг G24 є повна підтримка камери 2 API, тому тут є потенціал для покращення результатів. Також 14-й Android приніс деякі зміни і в застосунок камера. Кнопка переходу на фронталку помінялась місцями з альбомом та змінився вигляд сітки і вирівнювача горизонту. Як і в G14, в G24 доступні такі додаткові режими, як портрет, профі-фото, нічний, прискорений і панорама. А от двохкамерної зйомки у новинки, на жаль, немає. Батарея 5000 мА з підтримкою 15 ваттної зарядки. Від комплектного блочка з 1 до 50% G24 заряджається за 45 хвилин, а до 80 за 76. Якщо не грати в ігри, заряду без проблем вистачає на 2 дні користування. За ніч, що з Wi-Fi, що без нього, смартфон втрачає 2-3%. Годину Ютубу на середній яскравості відбирає 5-6, а геймінгу 16-17. За час користування у мене не було проблем з зв'язком, навігацією чи NFC. До мікрофонів ніяких претензій, звук чистий, без зайвих шумів. Як і в інших мото, тут є можливість запису дзвінків, але перед початком ви і ваш співрозмовник отримаєте сповіщення. Також є радіо, яке використовує навушники як антенну, та геомагнітний сенсор. Швидкі висновки. За відносно невеликі гроші G24 пропонує хорошу комплектацію, сучасний дизайн, стереозвук і дуже приємну MIUI. Тому, як і минулорічний G14, він точно знайде свого покупця. Ми, звичайно, ще глянемо на Power-версію цього смартфону, але якщо вам не потрібна величезна батарея, це більш ніж конкурентний варіант в бюджетному сегменті. Чекаю на ваші думки під відео. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!